Капеланське благословіння на третє травня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі читається Страсне Євангеліє, бо сьогодні Страсна п'ятниця. І на царських часах, на першому, третьому, шостому, дев'ятому, по кожному євангелісту саме читається той момент, коли Господь йшов на свою Голгофу, йшов на свою нахресну смерть. Ви знаєте, в цей день, коли ми читаємо саме ці Євангелія, у мене немає слів, щоб вам щось пояснювати. Я можу тільки сказати, що ми повинні затихнути, затихнути і, знаєте, пройти цю хресну дорогу з ним, співстраждаючи з ним, бути вірним йому. Бо серед тих натовпів, які хотіли його смерті, знайшлися ті люди, які пройшли з ним цю дорогу. Це його мати Марія, це жінки-мироносиці, це праведний Никодим, який і Йосип Аримафейський, які зняли тіло і обтерли його і поклали до гроба. І це апостол Іоанн, який стояв поруч з Христом і з матір'ю, і до якого він звертався і сказав, що е, оце твій син, а це твоя мати. Але в тиші, в скорботі, але в вірності ми повинні пройти і сьогоднішню цю дорогу цієї Страсної п'ятниці. І той, хто пройде цю дорогу, отримає і побачить, буде свідком радості Воскресіння. Амінь.